Віталій Баталій Шахів грає проти Регур. Так, Філіппіни, рейтинг 1948. Це фігня хід. Ферзю там робити нема що. В Е5 треба було піти мені, звісно. Е4. Добре. Не встиг. Так, буде чіплятись до нашого пішака. Ні, не буде. Буде щось інше робити, добре. Ну да, тут він. Ферзь же стоїть. Ферзь. Швиденько вперед. Так, вперед, звісно. Ну, не б'ємо, тому тут на Е5 дуже класне поле. Дуже суперське поле. Ми хочемо G4 піти. А якщо я пожертвую пішака, це нормально. Кінь G3. Та давай. Мені здається, цікаво. Енергічно. Так. Скажем йому в кінці, що за рахунок твого ферзя, якого ти сам виключив з гри, пожертвував ти пішака, відкрила лінію G, і там щось буде. F6 не встиг. Може, треба було тут F6. Ні. Так, F6 треба було зіграти. Ну ж, це ж просто дуже. Ех. Ну добре. Міняємось. Так, G6. F6. Ну да, це непогано ти придумав. Непогано. Так, ну давай тура F3, може так піду. Я думав, може король G1, ну не знаю. Може це все і не працює. На тут слон у нас стоїть. Ах, ти ж нас виганяєш. Король F7 зараз зіграєш. Ай-яй-яй. Так, б'ю, б'ю, шах. Нема нічого. G5. Король F7.
Можна було б шах дати, але він просто повернеться і мені приходиться знову відходити. Це не те, що нам треба. В принципі, тепер можна так піти вже по лінії Ж, не тільки тут, а й тут. До речі, король F7 на куди він піде. Тут у нього фігури стоять. Так, хіба що. Дурня якась. Чесно. Да, і король H8 йому не допоможе. Пішака тут якби. Ага. Просто я все з'їм в тебе. А, ну да. Кінь, якщо піде, то він тут контролює, потім не контролює. Лінії нема, тут не вийде. Як би не хотів. Король G8 можна. Слон так. Так. Тут б'єш. Не ясно, що йому придумати. Таке він придумав. Що хоче ще? По-перше, можу так піти. Ти підеш так. Я піду так. Да й все. А, ти сюди хочеш піти. Подвійний удар, типа, да? Да ти не встигаєш. Турою вдарю просто. Все зв'язано. І ти програєш. Любитель захисту Німцовича. Ань.
79 на 78. Набагато цікавіше подивитися аналіз. Так, тут ферзь 5, ну йому тут нема що робити. Просто причепити за пішака, якась, типа, пастка, що ти з'їси тут пішачка. Ну, типу, я там якось так зіграю, ти тут вдариш, така на швидкість, що я не подумаю. Я подумав. Ну, просто зажали, захопили простір на королівському фланзі. Брати тут недобре зазвичай, тому що віддається гарне поле, все заблоковано, і з таким конем якби король чорних в безпеці. А от тут не в безпеці. Нормально, нормально. Поміняли одного захисника, плюс включили в гру ферзя. Вже дуже королю неприємно тут знаходитись. G5. Ну, G5, ой. А, ферзь C7. Ферзь по сьомій горизонталі якось та тримається, да? H4. Ну да, король F2 якось. Я б, мабуть, король H1 зіграв все-таки. Це не так добре. Ферзь G7. Ну, окей, краще гра ще, і там можна триматись і грати чорним, а тут все-таки король F7. Дуже невдало розташував фігури суперника, тільки один одному заважають. Коли мало простору, це призводить до катастрофи. Ну і все. Тут я не знаю, що він хотів там зробити. Йому треба слона прибирати кудись. Ну, наприклад, так, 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 так. Мабуть, можна і так зіграти. Без купи матеріалу, якби партія закінчилася б. Ну, або як він спочатку, мабуть, думав піти так сюди. Тоді просто мат. І все.